Сьогодні ми розглянемо інноваційний пристрій – портативний рентген апарат Ai Ray від Woodpecker. Рентген упакований у гарному та міцному кейсі, в комплекті з яким йде пульт дистанційного керування, адаптер живлення, мережевий перехідник на євророзетку, кабелі, зручний ремінець та сам портативний рентген. Ai Ray має максимальний захист лікаря і пацієнта від випромінювання. Оснащений літієвим акумулятором великої ємності та сенсорним екраном два і вісім дюйма. Одна з переваг даного рентгена – це портативність. Його вага складає всього два кілограми і сорок вісім грамів.